Христос воскрес! Звершилось чудо! Не стало смерті, смуток щез. Віддайте Богу славу, люди! Радійте всі! Христос воскрес! Він вмер, щоб нам не помирати, воскрес, щоб і воскресли ми, щоб на землі могли ми стати святими й новими людьми. Ніхто в цей день хай не сумує, хай лине пісня до небес, і кожне серце хай відчує: Христос воістину воскрес!
Христос воскрес! Воскресне Україна, могутня і нескорена віками, і зацвіте у лузі знов калина. За нами перемога, Господь з нами. Ми переможем цю нерівну битву, як Голіафа переміг Давид, бо взяли на озброєння молитву. Вона єдина, наш надійний щит. Христос воскрес! Воістину воскрес!
На цьому світі ви не випадково. Існує певний задум, план, мета. Душа жива, бо створені ви Богом. Вона велична, чиста і свята. Ваш погляд, усміх, ці хода і врода єдині в світі. Ви одні такі. Бо ще із материнської утроби Бог знав всі ваші дні, важкі й легкі. Які батьки, такі і діти, кажуть, та у вас у серці чути пульс Творця. Уся надія, вся любов і правда, і світло ваше від Його лиця. Коли життя вас нищило і било, Господь теж плакав повне співчуття. Це вас лише сильнішими зробило і ближчими до нового життя. Відомо Богу, що таке страждання, що хрест, що смерть, а що таке життя. Він чує всі прохання і зітхання, що у молитві линуть до Отця. Коли слабкі, тоді ви справді сильні, хто з попелу постав, той і воскрес. Бо руку завжди подає всесильний всім тим, хто прагне щиро до небес. На цьому світі ви не випадково. Існує певний задум, план, мета. Душа жива, бо створені ви Богом. Дорога ваша світла.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Хоч наслідки війни ще нас шокують, а вище хмар звучить святий оркестр, і ангели небесні торжествують. Христос воскрес! Воістину воскрес! Немає більш славнішої нам дати. Той, хто за нас віддав життя на хрест, хто добровільно вирішив страждати.
Що може відлучить нас від Христа? Війна чи смерть, хвороби чи стихії? Зворушила нас подвигу краса і воскресіння славного Месії. Христос живий. Він там, де йдуть бої. Запоріжжя, Сумщина, Харківщина. Катований, із терном на чолі, на себе рани наші взяв болючі. Христос воскрес! Щоб і Луганськ, Донецьк, і повністю вся наша Україна вклонились Богу в глибині сердець, схиливши перед Ним свої коліна. Мій рідний край поранений, мов птах, земля безсильна мертвих хоронити, і материнські очі у сльозах. О, як це звірство дике пережити! Чернігів, Маріуполь, Краматорськ. О, як над вами ворог познущався! І Запоріжжя, і Дніпропетровськ. Весь світ, щоб захистити вас, піднявся. Молися, земле, плач наш рідний край, так як Христа нас ворог хоче вбити. Нехай почує крик наш небокрай. Молитись будем, вірити, любити. Ми різні всі, та мрія в нас одна. Хай із Христом наш рідний край воскресне, хай буде мир, нехай цвіте весна, поширюється царство хай небесне. Любов жива, не може сатана це сильне почуття прекрасне вбити. Не вирве із людських сердець війна краси любові, ні вогню молитви. Мов сад духмяний розцвіла любов, могутня, життєдайна і красива. Любов за грішних проливала кров. Вона Христа із мертвих воскресила. Зневажена в терновому вінку, любов стікала праведною кров'ю, виконувала місію тяжку і залишилась вічною любов'ю. Тремтять любові ніжні пелюстки, опльовані, розтоптані без жалю. Покайтесь, люди, залишіть гріхи, щоб наші землі сповнились врожаю, щоб наш красивий край зазеленів, і щоб пізнала Бога вся країна, щоб ми раділи й плакали без слів, і щоб звучала пісня солов'їна.
Нехай рожево яблуні цвітуть, прославить Бога все його творіння. Нехай щасливі дні до нас прийдуть, хай славиться Христове Воскресіння. Христос воскрес, воістину воскрес! Немає більш славнішої нам дати. Він цар царів, творець землі й небес. Його всім серцем будем прославляти.
Радісний ранок не такий, як завжди, розквітає все Боже творіння. Ми прийшли поклонитись, заспівати пісні про надію живу, про Його воскресіння. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде.